Проголошується вступна резолютивна частина ухвали колегії іменем України 4 грудня 2015 року колегія суддів Судової палати у цивільних справах Апеляційного суду міста Києва в оголошеному складі, розглянувши справу за апеляційною скаргою представника Костриці Романа Васильовича Шевченка Аліни Василівни на рішення Печерського районного суду міста Києва від 7 липня 2015 року в справі за позовом Костриці Романа Васильовича до товариства з обмеженою відповідальністю «Структура ІТ» Луніна Олександра про визнання інформації недостовірною та такою, що порочить честь, гідність і ділову репутацію та відшкодування моральної шкоди. Керуючись статтями 218, 307, 308, 313, 14, 317, 319 ЦПК України, колегія ухвалила апеляційну скаргу представника Костриці Романа Васильовича Шевченка Аліни Василівни відхилити, рішення Печерського районного суду міста Києва від 7 липня 2015 року залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення. В касаційному порядку може бути оскаржена до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом 20 днів. Судді підписи. Присядьте, ми вам роз'яснюємо, що повний текст нашої ухвали буде виготовлено протягом 5 робочих днів. Якщо вам потрібна копія, подайте сьогодні на прийомі громадян заяву про це, ми вам підготуємо. Все на цьому, будь ласка.